Всім привіт притомним у себе на каналі. Всіх вітаю. Сьогодні у нас така стояночка непоганих автомобілів, достатньо багато. Знаходимося в Німеччині. Місто Бакнанг. Так, поїхали. Jeep Renegade 1.3, бензин, 150 кінських сил, 20 рік, TÜV 27, 78 тисяч пробігу, 17 тисяч 900 євро. Ну, така стояночка, це... А, ну дивіться, вообще нові гальма стоять ззаді у нас. Ну і спереді теж у нас нові гальма стоять. Bosch, колодки стоять. Такі сидіння звичайні з тканини. Ну, Bosch це погані колодки. Вони зовсім не робочі. Провірено на собі. Ось так виглядає цей автомобіль. Як сказати, Michelin гума більш-менш. Вроді би як ціленький, ну таке собі. Так, ідемо далі. У нас тут Mercedes-Benz. Дивіться, який. Зимня гума майже нова, гальма теж в гарному стані. Спереді у нас зимня гума Michelin, гальма теж в нормальному стані. У нас тканина, шкіра, ну, напевно, шкіра. Напевно, шкіра. Mercedes-Benz GLA 200. Так, що у нас тут? А де все? 40 тисяч пробігу, 1,5. 20 тисяч 950 євро коштує цей автомобіль. Така оптика у нього. Ну, він ціленький. Ну, стоянка тут незрозуміла, незрозуміла. Ось так, з цього боку виглядає цей автомобіль. Так. Так, давайте далі йдемо. Volkswagen Polo. Чи що це? Це у нас ні, це у нас Golf. Це у нас Golf. 1.2 TFSI. Бензин, 15 рік, TÜV до 26-го року. Блін, 126 пробігу. 10 тисяч 900 євро. Ну, це дуже дорого. На механіці він. Звичайні сидіння. Гальма у нас більш-менш ззаді, спереді майже нові. Не знаю, це, мені здається, це дуже дорого за такий гольфік.
Це дорого. Літня гума стоїть. Так, Seat. Seat Leon у нас. Дивіться, який гарнюлий. Тут теж стоять у нас задні колодки нові, колодки нові, диски нові, гума більш-менш. Комплект літньої гуми, запечатані ще, бачите? Сидіння у нас шкіра, алькантара, нічого собі на автоматі, FR комплектація. Спереді у нас ні, гальма старі стоїть. Ну, прикольно виглядає. Ну, ціна космос на нього. Ціна на нього космос. Так, йдемо. Seat Leon 2.0 турбодизель, комплектація FR. Ну, це не комплектація, це він заряджений, типа, заводський. 16 рік, 141 тисяча пробігу, дизель, 150 кінських сил, 2 літри, автоматик, гарантія 12 місяців. Яка ціна? 12 600 євро. Ну, це дуже дорого. Сидіння тут прекрасні. Видно вам, так? Прикольно виглядає, ну не то. Йдемо далі. Дивіться, який раритет стоїть. Mercedes-Benz 280. Прикольний, так? О, салончик, дивіться який. Та ти що? 9900 євро, 77 рік, 165 пробігу, тільки 95, 98 бензин, понятно? Євро 2. Ось так от. BMW. BMW у нас, що у нас тут за BMW? Літня гума. BMW 118, спорт пакет М. Так, бензин у нас на 100, 143 кінські сили, 2007 рік, тюг до 27-го, 161 пробігу, третій власник, 4950 євро коштує цей автомобіль. Має він у нас шкіра з тканини, і шкіра вон порепалась, значить, це не шкіра. Ось так ось він виглядає. Ну, тут М щось приліпили. Воно не М, гімно. Автомобіль побитий градом. Дуже сильно видно вам. Весь дах покоцаний. Міні-Купер. Клубман. Міні-Купер Клубман. Так. Дивимось, що у нас тут. Гума зимня, майже нова, гальма більш-менш.
Сидіння у нас тканина, шкіра, алькантара. А ціни на нього немає. Давайте цього монстра вам покажу. 20 тисяч пробігу, Smart Force 15 700, 17 рік, 1 літр. Ой. Це страшне на автоматі. Як вам апарат? Це щось страшне. Зараз підемо, там ще у нас 4 автомобіля є. Зачекайте. Ну, така стояночка, незрозуміло у кого. Фіат, дивіться, лак поліз на автомобілі. Бачите? Він то лі на сонці стояв, то лі його фарбували і щось не попали. Так, Fiat Panda 1.2. Бензин, 2009 рік, 122 пробігу у нас, 1990 євро. Та його ціна 100 євро. На механіці він страшний. Страшний. Гума всесезонна, більш-менш гума стоїть. Іржі не бачу. Ну, таке гімно. Гімно. Звичайне гімно. Не знаю, за що тут оплатити такі гроші. Так. Смарт. Рамштайн. Так. Смарт у нас такі сидіння прикольні з тканини. Зимня гума Goodyear стоїть, шатана. І він теж у нас не продається. Так, Renault. Stepway. Logan. Logan MCV 09. Бензин, 18 рік. Так. 73 тисячі пробігу. Що тут у нас? 90 кінських сил, 11 900 євро. Чи 11 950. Континенталь гума стоїть. Стоять у нас железки, а там уже диски. Гума майже нова. Ось так він виглядає в салоні. В салоні непогана механіка у нас. Що я хочу сказати? Вони оці двигуни 1.09 ще й непогано їздять. Щоб там не казали, ну люди в таксі багато на них проїжджають. Так що Вони ще такі живучі попалися, ці двигуни у нас. Так в салоні він виглядає. Так, от у нас Мерседесик ще є. Mercedes-Benz A200 на автоматі. Комплектація Elegance, бензин, 136 кінських сил, 2005 рік. TÜV у нас до 26-го. Кліма, а ціни на нього немає. Прекрасно. Навіщо його ставити, щоб ціни не було? Він у нас на панорамі, такі сидіння чистесенькі. А, ні, вон грязні. З того боку, де сиділи. Ось така була у нас сьогодні стояночка. Кому було цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Ну, сьогодні така страшна стоянка. Що получше знайду, зніму. Всім гарного дня, до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!